Іра, дуже дякую всім вам, хто зробив такі смачні смаколики. Ти умнічка, не втратила ту <laughs> хист, навик і ще й, і ще й преуспіла, скажімо так. Е, церкві, всім вам, дорогі брати, сестри, дуже-дуже дякуємо. Нехай Господь благословить вас у сто крат. Е, і ще чекаємо, і ще чекаємо від вас смаколиків.
Да, дякуємо вам за те, що ви відпустили ваших хлопців, за те, що ви там ночі не доспали, місали тісто, це робили нам ці смаколики. Велике дякуємо від щирого серця. І велике дякуємо за те, що відпустили хлопців до нас, не побоялися. Спасибі. І чекайте вже до вас в гості після перемоги. Спасибі.
Хлопці вертаються, а після перемоги ми обов'язково приїдемо на свіжину.
Амінь.
Доброго дня. Ми з міста Миколаєва, гуманітарний штаб Дом офіцерів флота. Щиро дякуємо за велику подяку село Перетоки та церкву цього села, за наказану нам допомогу, за гуманітарну допомогу. Дуже щиро дякуємо. Слава Україні!
Села Притоки. Ми отримали сьогодні від вас уже вперше, ще в цьому році, вже ось восени, домашню картоплю, буряк. Дякуємо вам за смачний хліб, який гарний, зажарений, наш український. Ми обов'язково йому передаємо нашим жителям за хімію, за муку, за крупи, які ви збирали. Да, особливо вдячні за домашню випічку. Ми завтра видамо людям, яким шістдесят, сімдесят плюс, і тим сім'ям, у кого є дітки. Слава Україні!
Слава Богу.
Амінь.
Добрий день.
Тут мы вовремя, правильно?
Так. Доброго дня вам.
Доброго дня. Здесь, я же, наверное, вы думаете, знаете, что здесь Максим, да, капеллан есть? Я вам говорил, что можно зайти вам наборчиков таких дать.
Так, да, да. Знаємо добре.
Вот. Благословить вас. Это люди с церквей собирали. Короче, вот, вот такие наборчики. Есть с Польши, есть люди с огорода тут. Картошечка там, цибульки трошки есть. Сейчас, сейчас больше, еще возьми один наборчик, будь ласка. Картопля тут, цибулечка есть тоже.
Дякую вам, дякую. Дякую.
Мужские руки.
Дякую.
А що?